Нарешті у нас сонечко, і у нас знову проблема, бо тому що було холодно, топили бочку, а тепер тепло, треба терміново розсаджувати розсаду. Ось такі то справи. Так, наша розсада, як кажуть, на Буковині кинулася, сонечко побачила і швиденько почала наростати. Ось такі вже в першу чергу треба висаджувати. Вчора була в А Т Б, придбала тридцять ящиків, ще маю трішечки ящиків. І за суботу, неділю, ось, кажу неділю, сьогодні неділя. За п'ятницю і суботу ось такі піраміди у мене вже почали рости. Ці ящики ось так ще до завтра будуть тут, і потім це все йде на загартовку на вулицю. І так, ось, ну, я сажаю в е, стакан, два-три дня тримаю в теплиці, а потім їх на двір, на ніч накриваю, вдень відкриваю. Так що все буде загартовано, а що лишиться в теплиці, відкриваються двері, але це свіжо вимикані будуть помідори. Я знаю, що навіть у себе на практиці мало що вимикувала, садила і нічого з ними не було. І мало треба поливати. Так що завтра, не світ, не зоря, буду вставати. І це все, я не знаю, як це має тут, напевно, буду матраса заносити. І це все буду пересаджувати. Добре, що мама вже в вівторок приїде з лікарні. Буде ввечері сидіти з Іванкою, а я буду тут коротати вечори. Так що всім гарного недільного дня. Ось така у нас прогулянка по теплицях. А ми йдемо ще трошечки відпочивати.